Христос воскрес! Приїхала така кобила до самурая. Молода, 2 роки. Не пам'ятаю, Володя казав, чи вже було їй 2, чи якраз 2 роки. Кобила приїхала з села Іллінці від Володимира. Має Володимир таку молоду кобилку. Гарна доглянена, молоденька, 2 роки. То є, скажімо так, улюбленець домашній. Зараз дуже багато людей тримає коні. Просто, як кажуть, заради удовольствия. Такий, так скажемо, свого роду антистрес. Володя її придбав, по-моєму, у рік. Вона походить по жеребцю гордому. Це є гордого внучка. Гарна лошиця. Вже кобила. 2 роки, нагадую, або було, або десь якраз тепер 2 роки. Так все не можу запам'ятати, бо багато, багато зараз кобилів. І кожен каже, що скільки років. І попробуй то все запам'ятати. Володя вирішив покрити її самураєм. Багато, багато людей зараз тримає коні, бо, кажу так, воно як антистрес. В загальному чоловік дуже любитель, я так зрозумів, коней. І придбав собі, щоб мати якусь роботу, доглядати за чимось. Собі вирішив придбати молоду лошечку. Її, по-моєму, був рік часу, чи навіть року не було, як Володя її придбав. І тепер покрив самураєм. Вона ні запріжна, ні запрягалася. Просто чоловік собі тримає, я кажу, домашнього улюбленця. Хтось тримає пси, хтось коти, а хтось коні. Але кінь свого роду, щоб ви розуміли, то не є дешева забавка, скажімо, бо потрібен великий догляд, багато кормів.
Але хто має бажання це утримувати, хто це любить, то він не дивиться ні на корма, ні на роботу повсякденну. Головне, що людина то любить і прагне тим займатися. Отакі у нас справи. З самого ранку вже працюємо. Кожен день пів шоста, шоста підйом і до пізнього вечора. Пррр. Пррр, Кароліна. Кобила називається Кароліна. Вона походить від Ігора з Іваниківки. О, хлопці вже там мої дають ці про себе чути. Я колись її знімав. Я не пам'ятаю, рік їй був чи навіть не було року, як я її знімав у Ігора. От зараз Ігор буде дивитися відео. Ігор, така виросла красуня. Ах, ті там два дають. Це там іде такий звук, що жеребці чують кобили. <clears throat> То буде одне відео з двома кобилами, бо просто поєднаю дві кобили в одне відео. Отака кобила, нагадую. Село Іллінці, то є Коломийський район біля Заболотова. Село знаходиться від Володимира. Гарна лошиця, гарна довжина в неї, така укладиста. Надіємося, що все буде суперово, дасть гарне потомство. Отака кобила. Так, йдемо зараз крити. Нагадую, криється самураєм. Йдемо зараз крити і йдемо по другу. В загальному я кожному господареві скидаю індивідуально відео, повний процес, так як має бути. А на Ютубі, на жаль, я то показати не можу. Багато писали в коментарях, показуй повний процес. Не можу я то показати, бо ну, взагалі то ніхто не може показати, бо тому що YouTube то правильно не сприймає. І таку процедуру показати неможливо. Ми би з радістю показали, але Неможливо таке показати. Як кажуть, з технічних причин. Отака кобила. Кароліна. Так, іду її прив'язувати. Я нагадую, дві кобили будуть в одному відео. Так що додивляйтеся до кінця. Так, це друга кобила, вже вечір. Це друга кобила така. Кобила з Верхнього Вербіжа від Миколи Ясінського. То вже було. То вже було одна кобила того року у Харі, покрита Харіком жеребна, другу Микола дав до Харіка. І цю теж хотів крити Харі. Але жінка каже: Миколо, каже, поміняй вже щось, каже, що ти лиш причепився до Харі. От і зараз ми її покрили самураєм. Попередня кобила, нагадую, була з села Іллінці від Володі. Ця кобила походить з Верхнього Вербіжа від Миколи Ясінського. Це наш красень самурай. Отакі у нас справи. Так, працюємо. Зараз трошки, скажімо так, уже пізно вечір, але покрили кобилу і буду її відвозити. Кого цікавлять жеребці, самурай, харі, звертайтеся. Казав неодноразово вже. Люди приїжджають, дивляться на жеребці. Кому виходить приїхати, то люди приїжджають і собі дивляться, оцінюють, вибирають жеребці на місці. І так ми працюємо. Є два жеребці, є вибір. <clears throat> Жеребці дають гарне потомство, бо по самураю є потомство в Закарпатській області. Доста гарні дає крупні лошата. Так само Харі гарні крупні лошата дає. Приїхав я в село Іллінці, привіз кобилу до Володі, і тут є. То ви брати, так?
Так, так.
І є у брата Володиного такий жеребець. Жеребець на продажу, 3 роки.
15 червня.
15 червня буде мати 3 роки. Жеребець не запрягався ні один раз. Таке тримають хлопці, бо люблять цю справу. 3 роки жеребець не запряжний. Кого би зацікавив такий жеребець, номер телефону назвіть, будь ласка, на відео.
067 720 55 93.
Жеребець такий лютенький.
А не робить нічого, ти варіює, бля.
Так. Зараз весна, жеребець не запряжний, має багато енергії. Одним словом, хлопці, треба тут фірмана, такого, хто має роботу, хто не лінується запрягати і робити ним роботу. Жеребець хоче робити. Жеребець молодий, 3 роки не роблений. Він хоче гратися, йде до рук, але такий він живий, одним словом. Ватра, так скажемо. Щось такий до турійців більше схожий.
Так, то є в роду і торічини.
Він до турійців такий схожий, високий, довгий, такий підтягнений. Кого би заінтересував, яка би була ціна на нього?
$2000.
Ціна 2000. Кого би зацікавив, будете дзвонити, номер телефону чоловік назвав, то вас звати як?
Василь.
Василь. Василь номер телефону назвав на відео. Будете дзвонити, кого заінтересує. Хто любить такий фасон коней, будете звертатися. Знаходиться Івано-Франківська область, Коломийський район, село Іллінці. Але кажу зразу, що до нього треба рук, треба фірмана. Молодих хлопців, хто не боїться, прийшов, запряг, бо Василь його не запрягав ні один раз. Жеребець молодий, 3 роки, має енергії, хоче робити. Кого би зацікавив, дзвоните, домовляєтеся. Торг, я думаю, що буде ще якийсь.
Та буде якийсь невеличкий буде.
Так, торг буде присутній. Кого зацікавить. Він таке має привичку, я вижу, щуритися. Але хто не боїться, то знайшов би з ним спільну мову. Бо фірмани зараз є різні, є хлопці такі, що не бояться, що це для них не ганч. Хтось боїться, ну по-різному.
Це для тих, хто любить жеребців.
Так, хто любить жеребців, має роботу.
Хто любить навчати молодих коней. О, він для них би підійшов.
Я думаю, що він мав би бути дуже витривалий до роботи і мав би дуже добре їхати. Так, по його енергії, такі коні зазвичай дуже добре їдуть. А там уже як Бог дасть, бо це таке, ми не можемо гарантувати, що запряжеш і він буде їхати на 100%.
Ну його тато і мама мають ідеальну роботу. Люди по сьогоднішній день їх тримають. А його як не знаровити, то може буде й добре.
Так, то все залежно від науки.
Головне з тим конем його перший раз не впрягати.
Жеребець припутаний, бо носить з собою. Зараз, так як ви всі знаєте, весна трошки, цвіте кропивка. І енергії є. Енергії додається з кожним днем, бо кропива робить своє.
Отакі справи. Так що кому буде цікаво, нагадую, село Іллінці, Коломийський район, Івано-Франківська область. Ціна 2000 доларів. Дзвоніть, звертайтеся, торгуйтеся. Отакий жеребець. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім гарних продажів та покупок. Всім до побачення.